Сьогодні ми звершуємо літургію раніше освячених дарів у цей Великий піст, звершуємо пам'ять велико, святих сорок севастійських мучеників. Здавна пам'ятаю ще з дитинства, що свято, яке ще в нашому народі називається свято сорок святих, дуже було поважним, тому що в цей день люди завжди йшли до храму. Йшли до храму і сорок святих це вже віщувало людям весну, що наближається весна. І, а який, але ж який подвиг створили ці сорок мучеників, імена яких ви сьогодні почули <clears throat> за відпусом цієї божественної літургії. Ці люди не зрадили Христа. Ці люди до кінця стояли і відстоювали свою віру. Вони були християнами. Це був єдиний такий військовий підрозділ, сорок таких легіонерів, які воювали, які боролись за свою батьківщину, але коли імператор і їхній воєначальник узнав, що вони християни, він спонукав їх зректися віри Христової. Але жоден з них не зрікся. І ось я вам <clears throat> нагадаю цю історію. Тоді він присудив їм стати у Севастійське озеро, холодне озеро, і стояти там всю ніч. І от вони там стояли, роздягнувшись до гола, стояли в цьому холодному озері. А на березі озера топилася баня. І хто, кожен з них міг вийти з цієї холодної крижаної води і прийти туди, щоб зігрітися. І це б означало зраду вірі Христовій, зрада Христа. Ніхто з них не пішов, лише один. Один з них не витримав і побіг до тієї бані. Але він не добіг до бані, впав перед нею і помер. Про що говорить нам сьогодні це Євангеліє? Це Євангеліє нам говорить про велику віру цих людей і велику єдність, які трималися один одного і не, ні під якими предлогами, які їм пропонували, не зрадили Христа. Єдність – це, звичайно, велика перемога, тому що, браття і сестри, і вони є прообразом, є такими, знаєте, молитовниками за всіх воїнів, і сьогодні і за наших воїнів, які захищають нашу землю від ворога лютого супостата, який Свідомо прийшов, забувши, що вони християни, якраз тут зворотній момент. Вони не перетворили і не були, мабуть, ніколи християнами істинними. Але зараз, зрадивши Христа, вони почали вбивати своїх єдиновірців. Тобто, і роблять це без якої-будь ідеї, в переважній своїй більшості. Просто їм, коли об'єднувалися цілі міста, які ставали фортецями, і ворог не міг їх здолати, так і, браття і сестри, і єдність всієї нашої України. Звичайно, що серед нашого народу є багато людей, які ждуть, очікують і сьогодні приходу царя Путіна. Але більшість нас все-таки є єдині в тому, щоб здолати і перемогти. І ця єдність буде запорукою нашої перемоги, брати і сестри. І хай приклад севастійських мучеників, цих молодих хлопців, юних хлопців, які віддали своє життя за Христа, буде прикладом для всіх нас, що єдність завжди перемагає. Чому вони перемогли? Тому що вони, віддавши своє тіло смерті, вони єдині стали спасені душею і тілом. Перейшовши в вічне життя, вони придбали вінці нетління, тобто вічне блаженне життя, і не зрадили Христа. Тому, браті і сестри, і воїни наші, ми, от і зараз батюшка поїхав там біля собору п'ять наших воїнів, які віддали життя за Україну. І вони також, браті і сестри, отримують ті вінця нетління, які дарує Господь тим, хто покладає душу свою за, як каже Господь, за друге своє, тобто за свої родини, за своїх побратимів, за своє місто, за село, за всю, за нашу Україну. Хай же Господь їх там оселить, а ми своїми молитвами, браті і сестри, будемо молитися, бо всі звідти дзвонять і передають, що наші молитви допомагають. Тому посилюємо молитву, і буде все Україна.